Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили розглянути таке питання – розгерметизація. Тобто у Києві затопило метро. Рух закривають на півроку. Ви просили подивитися, це було навмисно, чи це дійсно, ну, просто не додивилися, чи це спеціально щось зробили. Якщо спеціально, то якщо навмисно, то для чого? І так, дивимося, це було навмисне, ненавмисне. Ну, тут зманіпулювали, да, водою. Водою зманіпулювали. Маніпуляція водою. Тобто це не природньо, це стопроцентово. Стопроцентово, мої дорогі. І так, дійсно, це була маніпуляція водою. Скористалися моментом, будемо так говорити. Для чого зараз ми розберемо. Хоча можна вже на ту карту докласти і буде одразу видно, що. Але ми зараз розкладемо, навіщо це було зроблено? Яка мета? Яка мета? Так, це було спеціально зроблено. А зараз я вам скажу. Дивіться. Зараз я вам поясню. Для чого було метро? Пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення всі українці, ну, кияни, скажімо так, кияни, у великих містах, де є метро, люди там ховалися, коли була небезпека. Ось бачите, була небезпека, люди ховалися там від небезпеки. Тобто метро – це дуже хороший засіб переховатися, перечекати. Ось, і ця карта теж про це говорить. Але все ж таки, про що це хоче нам карти сказати? Тобто, згадайте, про що ми говорили. Нещодавно ми робили розклад, що Єрмак протявкався, що відкривають, хочуть відкрити Бориспіль, цей аеропорт, так? Мені писали потім дехто, що неправда, це була така вкид, він щось трохи проговорився, ну, почали захищати його, так? А люди, деякі пишуть, що почали набирати персонал для Борисполя. Тобто набирають людей для того, щоб там працювали люди, тобто хочуть його відкрити. Ми робили розклад, Бориспіль не будемо чіпати. Але в мене іде така інтуїтивна хвиля зараз, що воно пов'язане між собою. Наша влада до чогось готується. Давайте от зараз подивимося, до чого готується це все. Відкривається Бориспіль, закривається метро. Дуже багато хто в коментарях дуже хороші відповіді давав. Ось так, зараз подивимося. Що саме поєднує ці два фактори?
Ой, ви знаєте, дивіться, ну, карти вже чітко говорять про те, дивіться, що буде, ну, це не штурм. Я чомусь штурм не відчуваю на Київ, що зараз буде штурм. Ні, вони готуються. Але може бути висадка десанту. Зараз ми подивимося. Якийсь наказ від якогось імператора. Дивіться, ну я, вибачте, але я Зеленського не бачу імператором. Бачите, іде тривога. Може бути, так? Прильоти можуть бути. Ось розруха, стагнація, не буде де сховатися. Тут карта теж така трошечки емоційно панічна. Знаєте, ось, як дитина хоче сховатися десь, а нема де. Де сховатися? Метро не буде. От подивіться на цю карту. От ніби метро. Люди були там захищені в метро. Ось, тепер цього не буде. Люди будуть відкриті для уражень. Ось що я бачу. Це такий наказ пішов від імператора. А хто імператор у нашої влади? Догадайтеся самі. Ось вам і є. Тобто, щось готується, щоб уражити, щоб, ну, ви знаєте, настільки боляче це дивитися. І так, чи вдасться їм це все? Ну, дивіться. Зараз я... Дивіться, наполовину. Не все вдасться. Їм, можливо, вдасться щось зробити, те, що вони задумали з Борисполем зробити. Їм вдалося, ось, бачите, затопити метро. Ось я дивлюся страшні фотографії. Це ж на півроку закриють. Уявляєте собі? Це півроку люди не зможуть, тому що бомбосховищ немає. Значить, щось страшне готується. Ну, дивіться, я не хочу лякати, але дивіться, карти самі показують. Жертвоприношення якесь буде відбуватися. Тим більше попередня карта вже теж показувала, що це точні удари якісь будуть. Ось, і тут теж показує, що буде щось летіти. Ураження, знову ураження, знов попадання якісь будуть. Розумієте? Щось готує Рашка плюс наша влада. Тут йдуть по методичкам. Тут все йде сплановано. Абсолютно все сплановано. От ця карта вже показала теж нам, що ведуться роботи. Тобто підірвали це все. Це, вірніше, не підірвали, а там щось зробили. Я не знаю, тут я не бачу, щоб підірвали щось. От щоб вода пройшла, щоб люди не мали де сховатися. Ось, аеропорт буде відкритий, тобто багато хто з вас писав, що будуть, можна або десант висадити. Ну, я зараз не буду це дивитися, тому що ми розглядали. Подивіться ось то попереднє.
Ось якось так, мої дорогенькі. Дякую вам за те, що ви підтримуєте, за те, що ви ну, надихаєте мене так само і даєте мені теми для розкладів. Щиро вам вдячна за це. Тримаємося разом і разом до перемоги. Тільки разом ми переможемо. Бережемо Залужного, бережемо Україну і один одного. Разом до перемоги. Все буде Україна!